22 березня, 24 рік. Віжомля. Курник. Запуск. Наступний запуск сьогодні. Невеличкий, але що є, то є. Пішли карпіки. Гарно пливуть, дзеркальні навіть попадають. Є карпики гарні, карасиків пару. Ну і висипаємо в ту сітку ще карасі. Решта. Може, ще який карпік тут є.
Ой, ще. Ще один.
Ще є карпики.
А ну, блин, все, виключай.
Все. А решта все карасики. Добре, кидаємо то і до наступного запуску.